У цьому відео я зібрав ті звички, від яких варто відмовитись, адже вони негативно впливають на роботу нашого з вами кишечника. А що погано для кишечника, те погано для нашого організму і тіла. Так що додивіться це відео до кінця, воно буде дуже цікавим і корисним. Погнали! Перше, що губить наш кишечник, це перероблене м'ясо. Від переробленого м'яса потрібно в принципі відмовитися. Не варто його вживати в їжу взагалі. Що таке перероблене м'ясо? Це різного роду сосиски, ковбаси, сердельки, шинки, тобто нечистий шмат м'яса та м'ясо, яке пройшло через певну обробку. Справа в тому, що в ньому міститься велика кількість небезпечних речовин, що призводять до розвитку колоректального раку, тобто до раку кишечника. Але це вже крайня стадія. Першим проявляється хворобливий стан кишечника. Також в переробленому м'ясі міститься велика кількість речовин, наприклад, трансжирів. Про шкоду трансжирів не говорив, напевно, тільки лінивий. У всьому світі громадські організації борються за їх скасування або хоча б обов'язкове маркування всіх продуктів, які містять трансжири. Крім того, у переробленому м'ясі велика кількість консервантів, підсилювачів смаку, загусників, стабілізаторів. Деякі з них можуть бути нешкідливі, а деякі дуже навіть шкідливі. Так що однозначно не треба їсти перероблене м'ясо. Натомість краще купіть філе справжнього м'яса. Самостійно приготуйте собі м'ясну страву. Так буде набагато корисніше і смачніше. Адже рідко хто взагалі пов'язує своє самопочуття, там головний біль, тиск зі станом кишечника. А залежність пряма, тому що 9 метрів цього органу забезпечують нас не лише корисними бактеріями, а й токсинами, які всмоктуються з кишківника в кров і отруюють кожну клітину та орган людини. Я для себе вибрав 5 років тому найкращу у світі програму очищення кишечника – це Коловада. Проходжу її регулярно. Це сила, це ефективність, це простота у використанні, друзі, насправді. Якщо ви не пробували Коловаду, ви не знаєте, що таке життя без діагнозів. Влаштуйте своєму кишечнику санаторій вдома. 2 тижні на травах за програмою канадського вченого Альберта Зера. Якщо цікаво дізнатися більш детальніше, за консультацією звертайтеся по номеру телефону під цим відео або пишіть під цим відео, мені цікаво. Бережіть своє здоров'я, адже це найголовніше, що дала нам природа. Пока-пока!